Процес пішов. Почав я заселяти нуклеуси. Ну і після того, як я нуклеуси заселяю, відтримую 3 сутки в темній прохолодній кімнаті. Підтримую для того, щоб бджола в нуклеусі так як активувалась за 3 сутки. І вечором уже буду виставляти на свій облітник, аби облітувалися матки. Що саме головне у цій процедурі, то щоб як ми заселимо нуклеус і ті 3 сутки, як він буде стояти, аби добре працювала вентиляція, аби бджілка там у нуклеусі в нас з маткою не запарились. В кожному льотку в мене є тут така маленька вентиляція, хоча вона маленька, ну, але вона багато дає. І в кожному нуклеусі в дні бачимо, знизу є вентиляція тут. Там також так само. Ну і так у кожному нуклеусі є вентиляції. І тут виходить через льоток, так як іде такий сквознячок. Добре вентилює вже самий нуклеус. Ну і на це треба звертати увагу, якщо заселили, тому що якщо не буде вентиляції, за 3 сутки бджола в нуклеусі повністю осиплеться. Так що така може бути неприємна ситуація. І заселяю я на канді. Але зараз не покажу, бо закрутив тут саморізи. Тому що у годівницю бджола набивається і ту планку вони витягують і вилазять. Я позакручував, бачимо тут саморізами кожну годівницю. Ну, але я заселяю на канді. Сиропом я взагалі не користуюсь. Ну, це я вже розповідав в попередніх відео. Ну і так, 3 сутки постоять. На облітник я буду виставляти їх уже вечором.
Рано, можна і рано, але ліпше вечором. В обід не добре робити, тому що ми як обід виставимо і повідкриваємо нуклеус, бджола з нуклеуса може повністю позлітати. Вечором 6-7 година я привожу, ну і 8-9 я відкриваю. Можна і ранком, 6 година теж зранку привезти. Ну там би постояли годинку, саме відкривати. Але все рівно я сподобав відкривати їх вечором, тому що вони ввечері повиходили, ніде не злітають, покрутились на літку, зайшли, а вже рано повністю роблять обліт. Ну так як показала практика на моїй матковідній пасіці. Ну, як підготовляю бджолу. Ну, бджолу я трясу, у мене ось такі є відра великі. Ну, по-моєму, 35 літрові. І у відрах поверчені от такі отвори повністю. Знизу, збоку. Ціле ведро поверчене. Як я підготовляю бджолу? Я зараз уставлю після цього відео, з минулого року відео, як я трясу бджолу і заселяю, тому що в мене технологія не змінилась, а перезнімати мені тут то саме відео немає ніякого смислу, так що я вставлю відео з минулого року. Хто вже це відео видів, ще передивиться, собі щось підгадає, може візьме на замітку. Ну а хто не видів, підписчиків все збільшує, передивиться і зрозуміє, як я підготовляю бджолу для заселення нуклеусів. Ну, отак і працюємо. Так що нуклеуси вже підготовляємо і будемо виставляти на облітник. Буду це все обов'язково показувати. Ну, так що зараз вставляю відео, як я підготовляю бджолу. Так що всім приємного перегляду.
Так, бджоли натрясли, поставив у холод, ми трошки бджола охолола і зараз буду вести додому. Трясу 3-5 відрів. Ну, скільки є нуклеусів на цей вечір заселяти, скільки виходить маток. Отаке відро, це, по-моєму, 33 літрове. Трясу 3 кілограми бджоли. 3200, 3300, так. Від 3 кг до 3300. Ну все, зараз так постоять. Півгодини, більше не потрібно. Гружу в машину і веземо додому. Дома вже буду годувати сиропом. І ще такий один важний момент. Бджолу як стресаємо, ні в якому разі не мочимо. Як стресаємо, не мочимо, як заселяємо, не мочимо. Бджола має бути суха. Нема що знущатись над бджолою, хлопці. Відходіть від того, ну як сказати, момента, щоб бджолу як максимум намочити, тоді заселяти. Заселяємо для того і вночі, щоб не мочити. Бджола вночі поводиться адекватно, дає можливість зручно заселяти. Ну все, їдемо додому. Так, привіз бджолу, яку натрясли, додому. І зараз буду ставити на відра тут зверху півлітрові банки з сиропом. Сироп 1 до 1, півлітри, щоб бджола, ну так як відіялась. Суха бджола, а сита бджола, це кращої бджоли просто не буває. І після того будемо заселяти. Витримую десь від 4 до 6 годин, там, плюс-мінус. І вечором вже будемо заселяти. Не витримую там сутку, 2-3, це зайві рухи. Бджоли ми натрясли у Відра з різних вуликів. Феромони сім'ї. Якщо би натрясти одно відро одну сім'ю, тоді може би й більше потрібно було витримати, бо феромони в них будуть одної сім'ї. Тут ми натрясли з різних вуликів різні феромони різних сімей, і вони самі не розуміють, що з ними робиться в цьому відрі. Відтримуємо 4 години, би вже точно сиротіли, і заселяємо. Сутку не тримаю, щоб бджола не мучилась. Прийом маток, якщо я ось так і трясу, так заселяю, бджола суха, бджола годована, прийом маток 100%. Раніше, як робив експерименти, відтримував, мочив, було 50 на 50, були великі втрати, а так нормально. Ну, нуклеуси я вже почав заселяти, ці вже нуклеуси позаселяв і буду вже виставляти на своєму облітнику. Ці позаселяв, ці вже позаселяв, так що буду виставляти. Ну все, чекаємо вечора і буду заселяти. Так, нуклеуси підготували, будемо зараз заселяти. Вкручуємо червону лампочку, щоб світило червоне світло. Бджола червоне світло не бачить і поводиться спокійно. Ну а нам добре при червоному працювати. Буде добре працювати. Ну все, йдемо заселяти. Даю ось такі два ковшики повні. Так, все, і закидуємо матки. Бджола поводиться спокійно, дає добре працювати.
Так, все готово. Ну і так. Всі заселяємо, ще один покажу, бо процедура та сама, нема смислу час затягувати. Так, покажу, ще зніму. Так, ну ось десь стільки ми даємо бджоли. Так, і беремо матку, запускаємо нуклеус. Все, готово. І закриваємо. І ставимо рамки.